Кожен буде жати, що посіяв.
У Рожищі діти, співаючи у сквері, зібрали сто вісімдесят п'ять тисяч гривень, щоб придбати антидрон для українських військових. Ініціювала збір коштів волонтерка Вікторія Шварцкоп.
Ми вирішили купити антидрон, оскільки він дуже потрібен нашим військовим, оскільки це йде розвідка спочатку і, думаю, досить корисна штучка.
Свій колектив вуличні виконавці назвали «Дитячий батальйон бандерівці».
Ми співаємо для того, щоб допомогти нашій країні перемогти, щоб закінчилась вже та війна, щоб наші З С У стали ще сильнішими і ще кращими.
П'ятнадцятеро юних волонтерів співають з благодійною метою по кілька разів на тиждень біля пам'ятника Богдану Хмельницькому у Рожищі.
Десь за місяць ми зібрали цю суму. Дуже горжуся з дітьми, тому що вони молодці. І рожищанами, тому що всі знайомі, і навіть ті, хто не знає нас, вкидали великі гроші.
Найменшим учасницям колективу Олесі та Мар'яні по п'ять років.
Перший раз ми спочатку збирали на пушку, а тепер ми збираємо на машину.
А що це за пушка така?
Е, антидрон.
Родичі та знайомі деяких із цих дітей нині боронять нашу країну на передовій, каже волонтерка Марія.
У мене тато служить, і кожним днем я дуже сильно за нього переживаю. Мені здається, тим, що ми от збираємо гроші, допомагаємо З С У, цим я його більше підтримую, ніж просто говорю, що я дуже сильно тебе люблю.
Співають лише популярні україномовні пісні та народні твори. Перехожі кладуть гроші до скриньки.
У мене внук теж служить на передових, і я завжди кидаю гроші.
Йду на базар, кину яку десятку чи двадцятку. Сьогодні отримала пенсію і треба вкинути дівчаткам.
Хочемо жити в вільній Україні, аж хочеться плакати, хочеться бути тут, на цій землі.
Але вбити волю їм не вдасться.
Кожного разу після кількох годин співів волонтери відносять гроші до штабу місцевої самооборони та рахують їх.
дев'ять тисяч триста двадцять дев'ять гривень ми зібрали сьогодні.
Антидрон замовили українські військові, каже волонтерка Віра Шварцкоп. Його купили в Швейцарії.
Через інших волонтерів ми тільки їздили в Львів, возили туди гроші чотири тисячі триста п'ятдесят євро і забирали зразу.
Спеціально, щоб забрати рушницю, з передової приїхав військовий Богдан. Каже, це має допомогти боротися з ворожою технікою, що постійно літає.
Осліпити артилерію, тобто знищити їх аеророзвідку, це означає, ну, відсотків так на вісімдесят позбавити боєздатності арту.
Тепер дитячий батальйон бандерівці збирає гроші на автомобіль для військових. Волонтерка Вікторія Шварцкоп розповіла, із потрібних вісімдесяти тисяч гривень половина суми вже є.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе.
Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.